А, Ми з вами зараз проведемо урок з алгебри і будемо говорити, а, продовжимо говорити про ірраціональні рівняння. Ми вчора цю тему почали, продовжимо. І так, напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, двадцять друге одинадцяте двадцять четверте, класна робота, тему уроку ірраціональні рівняння. Що хотіла сказати? Ми вчора з вами познайомилися з двома методами розв'язування ірраціональних рівнянь. Це метод піднесення до квадрату і метод заміни. А, але ми не всі типи встигли розібрати таких рівнянь. Тож давайте закріпимо щось, що ми вже робили, і, а, може, дізнаємось щось нове. А чи були запитання по домашній роботі? Взагалі, якщо ви її робили? Так, ну, судячи по тому, що ви мовчите, мабуть, чи все було зрозуміло, чи запитань не було, чи ви не робили Д З. Давайте візьмемо ось такі номери. А, з вашого підручника номер тринадцять точка три. Згадаємо взагалі, як ми розв'язуємо ірраціональні рівняння. А, ну, наприклад, четверте рівняння таке. Корінь під коренем х квадрат мінус один дорівнює три мінус два ікс. А, тобто, якщо в мене корінь стоїть окремо від а, всієї чи іншої частини рівняння, да, з одного боку від знака дорівнює, і більш нічого йому тут не заважає, можна відразу підносити до квадрату. Ми а, домовилися робити так, писати О Д З, коли корені будуть дробові, а якщо вони цілі, то робити перевірку. Підносимо до квадрату. А, наприклад, Мішель мені скаже, що буде, якщо ми піднесемо до квадрату. Просто у нас на уроки ходять одні й ті ж самі, мені навіть жалко. Ну, давайте. Мішель, можеш сказати, що?
Так, можу.
Давай.
Ну, піде квадрат, буде х квадрат мінус один.
Так, а от з цього боку, коли ти будеш підносити до квадрату, пам'ятай, що це формула, так? Тобто це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого.
Так.
І що ж буде у нас?
дев'ять мінус м,
От просто добуток це шість іксів, а подвоєний добуток буде шість ти подвоюєш, буде дванадцять, так?
А, дванадцять ікс і
І плюс два ікси в квадраті це буде
чотири.
х квадрат. Так?
Так.
Тепер дивіться, у вас вийшло квадратне рівняння, там х квадрати не знищуються. В яку сторону тут зручніше буде перенести доданки?
Право.
Вправо, згодна, тобто у вас справа праворуч вже, вже стоїть чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс і дев'ять, і туди ми х квадрат переносимо з протилежним знаком, тобто що ми пишемо?
Мінус х квадрат плюс один.
Плюс один дорівнює нулю. Ну і тепер зводимо подібні. чотири ікс квадрат мінус х квадрат буде.
три х квадрат.
Так, далі.
Ну, мінус дванадцять х воно так і залишиться.
дванадцять ікс, так. І дев'ять плюс один буде.
десять.
А ось тут не вийде за теоремою Вієта. Давайте, бо тут коефіцієнт три, давайте через дискримінант. Так, дискримінант чому буде дорівнювати? B квадрат мінус чотири а це, так, формула.
Так.
В нашому випадку b це буде,
сто сорок чотири.
ну, давай відразу, так, сто сорок чотири мінус чотири на три на десять, да, сто двадцять.
чотири.
сто двадцять, сто сорок чотири мінус сто двадцять взагалі буде не дуже добре. А це буде двадцять чотири. Чому не дуже добре? Бо корінь буде вилучатися частково. Ну, таке теж може бути. Корінь з двадцяти чотирьох як частково вилучити? Подай двадцять чотири, чотири на шість на чотири, так?
Класти.
Корінь з чотирьох вилучається, це два кореня шести.
Так.
Тепер знаходимо ікс один, ікс два.
Із шести.
ікс один. Формула в нас яка буде? Мінус b, це що?
Мінус b плюс корінь із дискримінанта на два.
Да, ну, а давайте від, від дванадцять плюс два корені із шести, а два а, пам'ятаєте, авто, у вас там трічка буде шість, так?
Угу.
А, ну, і тут можна винести за дужки двійку і на а, два хоча б скоротити, більш не можна буде. І вийде о, отак. Да? Тобто після скорочення залишиться трійка і буде шість Плюс корінь із шести. А от в другому випадку буде дванадцять мінус два корені з шести. Так само, якщо розкласти, скоротити, буде шість мінус корінь з шести на три. Ну, зрозуміло, що підставляти такі а, числа в рівняння буде незручно, тому це той самий випадок, коли ми побачили, що корені є. Так, вони ірраціональні, але таке може бути. І ви, мабуть, бачили, коли ми розв'язували завдання за ЗНО з модулем, що там ірраціональні рівняння, ну, зустрічаються. От не рівняння, а корені ірраціональні можуть зустрітися. А тоді що ж треба зробити? Тоді треба записати О Д З і перевірити, чи вхо- приблизно оцінити кожен з коренів і подивитися, чи входить він в О Д З чи ні. Що ми запишемо в О Д З? Чому я пишу систему? Бо в нас є підкореневий вираз, і він повинен а, бути більше або дорівнювати за нуль. І є значення кореня, тому тут два, дві умови. От дев'я- давайте так, перше, а, перша нерівність – це квадратична нерівність. Як ми її розв'язуємо? Яким методом? Методом інтервалів. Можемо взагалі просто ліву частину розкласти. Мішель, як розкласти ліву частину цього рівняння? Нерівності, да. Це різниця квадратів, так? Х квадрат мінус один. Як можна? Х мінус один на х плюс один, так? А далі методом інтервалів знаходимо нулі. Які в нас там нулі? Нулі, один і мінус один. Так, Мішель, ти нас чуєш?
Так, <clears throat> чуть-чуть інтернет завис.
Так, тобто нулі один мінус один, точки не виколюються, бо знак не строгий, мінус один, один. Написали інтервали.
Мгм.
Плюс, мінус, плюс. З яким знаком обираємо?
Обираємо з плюсом.
Угу. Так, а, що вийде?
Від мінус нескінченності до мінус одного і від одного до плюс нескінченності.
Це перше тільки нерівність. Тепер друга нерівність. три мінус два х більше або дорівнює за нуль. Переносимо трійку в той бік, що ми отримаємо?
Е, Мінус два х більше або дорівнює мінус три.
Тепер позбавляємось від мінус двійки. Ділимо обидві частини на мінус два. Знак нерівності змінюється, да?
Змінюється, буде х менше або дорівнює
Бо ми ділимо негативно. Мінус три поділити на мінус два буде
мінус три других.
плюс, да? три других або півтора.
А, ну так.
Плюс, тобто менше або дорівнює за півтора, від полутора в ліву сторону. Це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус півтора, о, плюс півтора включно. Але ми ж розв'язуємо систему, тепер ви повинні якби об'єднати множини розв'язків першої і другої нерівностей. У вас йде спочатку число мінус один, потім один, а потім півтора. Перше – це штриховка зверху, друге – це штриховка знизу. І ми знаходимо, де ці дві штриховки перетинаються. Ось тут і ось тут. Що тоді буде розв'язком? Проміжок від мінус нескінченності до мінус одного
Тобто <clears throat> від мінус
і від одного до полутора, так? Включно. Ну і тепер а, залишилося тільки сказати, ну от що точно не увійде в О Д З. От точно бачимо, що не входить. Ось цей другий корінь, бачите, дивіться чому. Ну, щ- корінь з шести приблизно це скільки? Корінь з чотирьох це була б двічка, із шести цілих двадцяти п'яти сотих, е, це квадрат двадцяти п'яти, було б десь два з половиною, тут трошки менше, два і чотири десь. Тобто тут десять і чотири поділити на три. Ну теж приблизно, воно націло там не буде ділитися, три, три там сорок з чим-то там, да? три і чотири приблизно. Точно в О Д З не входить, бо воно не, е, не менше за півтора. А це треба з'ясувати. Тобто десь шість мінус два і чотири на три, це десь три і шість приблизно на три, один і два. А цей корінь увійде. Але навіщо ми це приблизно оцінювали? У відповідь то ми напишемо не одну цілу дві десятих, а ось це точне значення. Просто щоб побачити, входить цей корінь в О Д З чи не в- не входить. І тому відповідь, ось як не парадоксально, таке з першого погляду простеньке рівняння, але бачите, воно неприємне тим, що тут багато обчислень, що нам прийшлося знаходити О Д З, і що нам прийшлося а, корені приблизно оцінювати. Так, тому Мішель молодець, що витримала, а ви теж. Давайте продовжимо далі.
Давайте тепер візьмемо ситуацію, коли в нас а, є декілька коренів. Я нагадую, що тоді ми декілька разів підносимо до квадрату. Ну, наприклад, візьмемо тринадцять точка сім перше. Ось таке. Корінь під коренем один плюс х коренів з х квадрат плюс двадцять чотири дорівнює х плюс один. Так, ну дивіться, щоб позбавитися від квадрату, тут ми не бачимо ніяких якихось таких простих моментів, тому треба, мабуть, піднести до квадрату. Так? Ось давайте піднесемо до квадрату перший раз. Зовнішній корінь зникає. Так, що в нас тут буде? Х плюс один в квадраті. Ну, треба буде піднести знов до квадрату. Це буде х квадрат плюс подвоєний добуток плюс один. Так, а тепер хто бачить, що тут в нас вийде? Ось ці одинички знищилися. Ну і те, що залишилося, мені не хотілося б підносити до квадрату в тому вигляді, в якому воно є. А що можна побачити? Що тут є, от чого я ще передивилася в умову, бо тут є множник перед коренем і не числовий множник, а х. Дивіться, діти, тут треба побачити такий прийом, що тут треба ще спочатку розкласти на множники. А ось якщо я з цього боку винесу х за дужки, в мене буде х мінус два, так? Плюс два. А якщо я перенесу все в один бік, так, з мінусом, ось так, я можу винести цей х за дужки, і якби моє рівняння розпадеться на два. І а, це рівняння буде вже більш простим. Тобто я якби від одного е, множника вже позбавлюсь, але далі в нас що? Добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий. І наше ось це друге рівняння буде вже не таке складене, як ось це, наприклад, чи ось це. Да? Ми ще раз там піднесемо до квадрату. Я знов перекину х плюс два в той бік. Тепер з цим рівнянням все зрозуміло. Давайте ось це випишемо окремо і розв'яжемо його. Піднесемо до квадрату.
Так, що це буде? Х квадрат плюс двадцять чотири, це буде х квадрат плюс чотири х плюс чотири. Тут знищуються х квадрати. Ось цю четвірку я перекину в той бік, і вийде, що чотири ікси це двадцять чотири мінус чотири, а це буде двадцять. І тому х дорівнює п'ять. Що ж у нас вийшло? Тут нуль, а тут п'ять. Тобто є два кореня, вони такі а, цілі, тому можете е, зручно не О Д З писати, а перевірку зробити. І так, перевірка. І так, беремо перший корінь нуль, підставляємо ось сюди. один плюс нуль помножити на корінь із двадцяти чотирьох. Чи буде це нуль плюс один? Ну, взагалі буде, бо нуль помножити на будь-яке число – це нуль, корінь із одного – це нуль, один, і один тотожньо дорівнює одному. Тобто це є коренем. Так, тепер другий корінь, п'ятірка. Підставляємо один плюс п'ять помножити на корінь з двадцяти п'яти плюс двадцять чотири, корінь з сорока дев'яти, дорівнює п'ять плюс один. Ну, ми не знаємо, чи дорівнює. Тут в нас буде сорок дев'ять, корінь вилучається, буде сім, що я написала дев'ять. сім, п'ять на сім – тридцять п'ять плюс один – тридцять шість, і знов вийшло шість дорівнює шість. Тобто це теж є коренем, і вийшло, що в нас тут у відповіді буде два числа. Тобто у цього рівняння два кореня п'ять і нуль. І теж, бачите, такий нестандартний прийом, що нам вийш-, ну, прийшлося виносити щось спільний множник за дужки. Тепер давайте візьмемо більш стандартний прийом, номер тринадцять точка вісім, ну, наприклад, дру-, другий приклад. І так, тринадцять точка вісім. Таке в нас рівняння. Корінь із х мінус п'ять мінус корінь під коренем дев'ять мінус х дорівнює одиниці. Ну, ми казали, що якщо в нас є сума чи різниця коренів, ми їх розносимо в різні боки по відношенню від знака дорівнює, так? Тобто зробимо так, щоб простіше було підносити до квадрату, тоді подвоєний добуток буде не таким а, страшненьким, скажімо так. Підносимо до квадрату. Хто хотів би Давай, Мішель, що вийде?
Ну, корні просто зникнуть, це буде х мінус п'ять.
От тут у нас один корінь зникне, а тут у нас якби буде формула а плюс b в квадраті. Тобто це буде квадрат першого, там же сума стоїть, так, плюс подвоєний добуток.
Так.
Чому буде дорівнювати цей подвоєний добуток?
Плюс е, два
Корінь із дев'ять мінус х і плюс, а ось тут квадрат вже зникне.
угу.
І що це буде?
Буде дев'ять мінус х.
Так, тепер що робимо? Знов робимо так, щоб корінь залишився один, а все інше перейшло в інший бік. Ось давайте так, корінь тут з плюсом, нехай він тут і залишається з правого боку, а все, що е, нам заважало, тобто одиничка, дев'яточка і мінус х перенесемо туди. Що буде з лівого боку? Що там вже стояло?
Х мінус п'ять, так залишиться.
Угу. Потім.
Мінус один і мінус дев'ять плюс х.
Угу. І плюс х. Так, бачите, тут ікси не знищились, буде два ікси мінус п'ятнадцять, так? Не дуже добре, а, а чому не дуже добре?
Так.
Бо на два не ділиться. Так, е, як правило, тут можна на щось поділити, але не в нашому випадку. Нічого страшного. А, знов підносимо другий раз до квадрату. Тобто корінь у нас тепер один, ми можемо вже піднести до квадрату. От давайте так, детально. Тобто тут треба буде піднести всю різницю до квадрату. Охайно це зробити. Двічку, я щось захворіла, мені здається. Підносимо до квадрату. І якщо корінь підносимо до квадрату, залишається
дев'ять мінус х.
підкореневий вираз.
Угу.
Підносимо тут. Що буде?
чотири х квадрат,
чотири ікс квадрат, так, далі. Мінус подвоєний добуток, це що буде?
тридцять х.
А, с- так, подвоєний, тридцять це звичайний, шістдесят ікс, так?
А,
І а п'ятнадцять в квадраті це двісті двадцять п'ять, дорівнює з того боку, що в нас буде?
так, шістдесят х, тридцять шість мінус чотири х.
Угу. Так, все переносимо в той бік. Буде чотири ікс квадрат. В вашому підручнику якісь жахливі рівняння, вони всі якісь громоздкі, числа такі якісь, не знаю, навіщо, щоб попугати матклас.
Щоб ви ці рівняння перестали любити, а вони не, не складені. Тобто тут якось такий підбор задач, що можна дуже розчаруватися в математичному житті. Так, а тепер зводимо подібні. Так? І так.
Так, е, чотири х квадрат мінус ем, е, п'ятдесят чотири х.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість, так?
п'ятдесят шість, так.
Так, і тут буде з плюсом двісті двадцять п'ять мінус тридцять шість, це
І сто вісімдесят дев'ять.
сто вісімдесят дев'ять, кошмар. Ну, явно, а, ну, от сто вісімдесят дев'ять, якщо б було б якесь інше число, може, ми б на чотири поділили, бо ці два діляться, воно не ділиться. Ну, тому через дискримінант. А, так, дискримінант. п'ятдесят шість в квадраті а, е, дозволяє піднести до квадрату чотири на чотири на сто вісімдесят дев'ять. Давайте так, щоб прискорити процес, а, Мішель, візьми калькулятор і підрахуй, бо в мене під рукою немає. п'ятдесят шість в квадраті.
М, три тисячі сто тридцять шість.
Так, і перемнож шістнадцять на сто вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять на шістнадцять.
три тисячі двадцять чотири.
Тут там буде три тисячі двадцять чотири?
Угу.
Так, і це буде сто, боже, там ще якісь сто дванадцять вийшло, так? Може, ми десь помилилися?
Так.
Ну, якщо ми не помилилися, ну так, таке було до цього, там теж все було як, а, може, це так підібрано в нас. А ну-ка, зачекайте, мені здається, що щось тут таке чотири не підходить, корінь з чогось, п'ять, п'ять, тут нуль, не вийде. Ну, може, там такі страшненькі корені? Корінь із D, це корінь зі ста дванадцяти, то тоді треба О Д З враховувати. А, так, корінь сто дванадцять, ну не чотири точно ділиться, неприємне таке рівняння. А це чотири на скільки?
На сорок дев'ять.
Як? Це? Ні, не може бути на сорок дев'ять. Е, Дивись, а, там одинадцять, це по о, найближче вісім, це два, і тридцять два, двадцять вісім, так?
двадцять вісім.
Значить, там двадцять вісім ще чотири на чотири на сім.
Угу.
Ось так, тобто це чотири корені з семи. Ну так, такі числа. Так, тепер знов Мішель е, <laughs> пощастило, другий раз якесь страшненьке рі- е, рівняння. Так, мінус b це буде, я вам задам з іншого збірника, не з підручника, бо такі неприємні числа. На два а це вісім. Ось дивіться, е, ну п'ятдесят шість на вісім ділиться, чотири на е, вісім не ділиться, там буде дробове. Можна просто винести чотири за дужки і скоротити. Тут буде два, п'ятдесят шість на чотири.
Це чотирнадцять, так, мінус корінь із семи. Так, другий корінь. п'ятдесят шість плюс чотири кореня з семи на вісім. І це буде чотирнадцять плюс корінь із семи на два. А, так, ну тепер а, підставляти ми сюди не будемо. Давайте знайдемо О Д З. Але мені здається, що ми десь помилилися. Ну-ка, діти, пошукайте помилку. Може, хтось ось, давайте там а, один спочатку. Може, там ми щось не з тим знак, або умову можна правильно. Зараз я подивлюсь спочатку умову. Ні, умова вірна. Перевірте, може, ми десь там якийсь знак загубили.
Ні, все правильно.
Подвоєний добуток. дев'ять мінус х. Ікси туди, все туди, десять, п'ятнадцять. Треба перевірити, бо там такі страшненькі числа. А, так, ну і тепер О Д З. Дивіться. По-перше, в нас було два кореня, тому умова буде із цих коренів. Х мінус п'ять більше або дорівнює за нуль, тобто обидва підкореневих вирази повинні бути більше або дорівними за нуль. А ще, коли ми другий раз підносили до квадрату, у нас ось цей вираз був, так? Тобто значення кореня було е, рівним виразу два ікс мінус п'ятнадцять. Тому треба, от коли ми другий раз підносимо до квадрату, ми якби отримаємо нове е, ірраціональне рівняння. От на нього теж умова буде. Те, що дев'ять мінус х в квадраті більше або дорівнює нуля, тут враховано, а що значення корня повинно бути невід'ємним, ще ні. Тому тут три умови. І буде х більше або дорівнює за п'ять. Я тут відразу напишу х менше або дорівнює за дев'ять, х більше або дорівнює п'ятнадцять на два, це сім з половиною. Якщо всі три штриховки врахувати, ось у вас п'ять, ось у вас сім з половиною, теж вперед кудись. Давайте я так, теж штриховка зверху, а дев'ять штриховка знизу, і всі три штриховки перетинаються ось тут. Тобто О Д З у вас від семи з половиною до дев'яти. Тоді тут теж треба приблизно оцінити. Мені здається, що нам нічого не підійде. Може, цей підійде. Цей точно не підійде. чотирнадцять корінь із семи. Ну, дивіться, корінь із дев'яти вилучився, це була б трійка. А це менше. Ну, десь не три, а два і вісім, десь так, так? Ну, приблизно, так? чотирнадцять мінус два і вісім – це а, одинадцять і два на два – це п'ять і шість. Не входить в О Д З.
Так, цей приблизно чотирнадцять плюс два і вісім, це шістнадцять і вісім на два. Ну, це буде а, приблизне значення вісім і чотири, а цей входить. Тому ось саме цей корінь ми запишемо в О Д З. чотирнадцять плюс корінь із семи поділити на два. Ну, таке страшненьке. Так, діти, я думаю, що ми не встигнемо, бо в нас чотири хвилини. Продовжимо займатися ірраціональними рівняннями ще у понеділок. На сьогодні закінчимо. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Вам гарних вихідних. Мішель одинадцять. Молодець.